А зимою ви робите монтаж кам'яних килимів?
Так, звісно, робимо. Але тільки в інтер'єрі. Тобто на вулиці вже у нас мороз, вже неможливо працювати. Максимально рекомендована температура для укладання на дворі – це плюс сім. А, можна там плюс п'ять, а, якщо немає вологості. Як правило, в нас вологість є. Тому ми а, завжди стараємось внутрянку всю перекладати на такий зимовий період і спокійно робити і підлоги. Зараз поїдемо на об'єкт, я тобі покажу, там дуже прикольно і стіни із кам'яного килима. Класно виходить столешка, там підвіконня. Ну, взагалі, такий формат дуже-дуже прикольний. Я думаю, що буде клієнтам приємно торкатися цього кам'яного килима, натурального камінчика кожен день. А ще там класно, там в душовій буде фракція чотири дев'ять гальки. І буде такий масажний ефект, буде тепла підлога, кам'яний килим, душова, ну, буде прям
Ой, клас. Це по теплому камінню, бо босими ногами в душі клас.
прикинь. А зимою, коли дубарь, а ти йдеш, а камінчик, він нагрівається не досить швидко, але він довго остиває. Тобто, ну, як в сауні, знаєш, там коли камінь на, кладуть на піч, так само буде з кам'яним килимом, це ж натуральний камінь. Тобто ти його нагрів, зараз виключають електрику постійно, да, там довго немає електрики, котел не працює, а в тебе камінчик теплий, бо він нагрівся. Ходиш собі босоніж, кайфуєш.
Клас.